Як дивно, я прийшов сюди попити каву та пірнути у роздуми про плинність буття. А тут ти. Що? Да ну ти.
Та ну Макс! Ну Макс! Ви не знаєте, що з Максом?
А що з ним? Йопересете! <laughs> Це мені?
Ну тобі.
Що?
А ти знала, що тільки в нашій галактиці щороку з'являється приблизно п'ятдесят нових зірок? І зараз я дивлюсь на одну з них.
Макс, тебе попаяло?
Чому це попа... Попа... Чому у мене нічого не виходить?
А кого ми називаємо кумиром?
Е, ну, я думаю, е, чесно кажучи, в мене особисто немає кумирів. Тобто, е, кумир — це, мабуть, е, ну, в широкому розумінні це та людина, на яку е, прагнуть рівнятися у всьому. Е, але, е, ну, як ми знаємо, ідеальних людей не буває, тому е, створювати для себе кумира, е, особи, особливо серед живих людей, трохи неправильно.
Це кожна людина для себе е, обирає. Для мене моя мама, вона кумир, тому що в неї я, е, я її <laughs> гордість. Так скажу.
А якими якостями має володіти людина, ваша мама от, е, в цій ситуації, щоб вона стала вашим кумиром?
Вона не просто мама, вона друг. Вона та людина, неважливо, горе в тебе, радість в тебе, вона завжди поруч, завжди надихає, завжди підтримує.
Як ви вважаєте, чому у людей є запит на те, щоб у них був кумир, і чому вони з'являються?
Е, ну, кожна людина хоче, ну, я так вважаю, хоче розвиватися в якійсь сфері, є, допу- е, в якійсь сфері успішна людина, то вона стає кумиром як приклад того, що можна все досягти, все буде, потрібно щось робити, щоб це було.
А як ви вважаєте, чому взагалі у людей є потреба на те, щоб у них був кумир? Що це?
Ну, можливо, здебільшого, якщо людині бракує с- с- себе, наз- назвемо це так, то вон- їй хочеться дивитись на когось і цим задовольняти свої потреби, якби, ну, як правильно це сказати, дивитись на когось і таким чином бути задоволеним, бо на себе дивитися не сильно хочеться, ну, в якихось окремих планах.
Макс, а що трапилось? Ти так, ну, ну відверто дивно себе ведеш.
Знаєш, останнім часом я почуваю себе таким самотнім. Ніхто не розуміє мене. Життя, воно... воно втратило всякий сенс.
Так а що трапилось?
Забий.
Так, з Максом точно щось не те. Чекай, це його ноут?
Так.
Типу, особисті речі.
Та й як це нам поможе?
А хто це в нього на заставці?
Я десь його бачив.
Це, напевно, кумир нашого Макса, якого він косплеїть.
Динамо неділя.
Ха.
Я знайшла цього чувака.
Спосіб перший. Бачиш дівчину в кафе, підходиш і кажеш: дивно, я зайшов сюди просто випити кави і подумати про плинність буття. А тут ти. Дві секунди дивишся в очі і відводиш погляд.
То це ж він мені сьогодні зранку заливав.
Так от що ти так сміялась.
Ну.
А ти знала, що лише у нашій галактиці з'являється щороку приблизно п'ятдесят нових зірок. І я зараз дивлюсь на одну із них. Ти можеш говорити будь-яку фігню, але впевнено.
А це мені.
І посміхайся. Вперед. А коли вже вона на тебе клюнула, але вагається, саме час її розчулити. Останнім часом я себе відчуваю таким самотнім, бо ніхто мене не розуміє, і життя втратило всякий сенс. І якщо ти все зробиш правильно, вона захоче тебе пожаліти.
Ні, це вже крінж. Я сьогодні слово в слово це до себе чув.
Уяви, ти йдеш у нічний клуб, щоб когось склеїти, ну хоча б на один раз. Насправді, дівчата ходять саме за цим.
Дев'ята миля. Я в дев'ятій милі бачив, клуб так називається.
Повір.
Ні, не питайте, що я там робив, але ну, я майже впевнений, що він там часто буває.
Який ти клуб там кажеш?
Пане Андрій, вітаємо вас в жовтому автобусі. Тема нашої зустрічі – мас-медіа і таке явище, як експерти.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, чому люди взагалі слухають експертів?
Тому що кожній і кожному з нас хочеться перевірити власну думку, порівнявши її з думкою і знаннями людини, яка начебто знає більше за нас. У, у вас є улюблені або авторитетні для вас експертки і експерти?
Mm, так.
Іване, будь ласка.
Зараз, напевно, це Сергій Стерненко.
Ага.
Сергій Стерненко.
О, Сергій Стерненко. Та, цікаво, цікаво. А Наталя?
Мої авторитети – це, напевно, більш близькі для мене люди, тому...
Богдана?
Е, ну, окрім Сергія Стерненка, панянка, яка працює під псевдонімом Сонечко, вона на тему всіляких соціальних рухів, фемінізму і так далі розповідає.
І Максим?
Нема таких.
Нема таких. Ну так, непогано. Принаймні, ми іноді думаємо, що нема таких, а воно десь там підсвідомо є.
Ну да.
Дуже цікаво Наталя відповіла, і я вважаю, що ваша відповідь, вона найближче до суті експерта. От слово «близькі», воно дуже багато визначає. Та? Якась людина близька до тієї теми. Стерненко близький до боротьби за українство у, в принципі, не дуже, м'яко кажучи, сприятливому середовищі. Так? От. Якщо брати людину, яка працювала в космічній галузі, то вона близька до і так далі. Але кожна і кожен з нас, насправді, є експерткою і експертом. Ми про це не замислюємося. А в певній галузі, у певному, іноді дуже вузькому питанні, от ви для мене можете бути експертками і експертами, так само, як і я для вас. Але тут треба чітко визначити цю галузь.
Пане Андрію, ну ми, як молоді люди, так вже склалося, що ми, типу, підвласні впливу соцмереж, і там багато є експертів, так званих інфлюенсерів. Чи можемо ми <laughs> вплинути, якщо наша знайома або близька людина піддалася впливу хибного експерта, скажімо так?
Звичайно, можете, слухайте, ви ж люди з вільною волею, ви можете це зробити. Але для того, щоб це було успішно, ну, як ми казали, тут треба знання мати, треба, до речі, от у вас є такий посил зразу, підпали під хибний вплив. Треба додати, на мою думку.
Так.
Правда? От, тому що мені теж могло видаватися, що хтось під хибним впливом, ну, скажімо так, антирадянської ідеології. А з віком і з досвідом ти починаєш розуміти, ну, принаймні в моєму випадку, що якраз ота ідеологія, якщо ми її за ідеологію, вона була правильна, а радянська була неправильна. Тому, на мою думку, яка нам видається хибною, яку ми вважаємо хибною, поговоріть з ними про наслідки того, що може, ну, от що може статися, якщо вони і далі дотримуватимуться тієї думки.
Змоделюйте ситуацію, в якій, якщо ви їм дорогі, ну, якщо це зовсім близькі люди, та от ви їм дорогі, змоделюйте ситуацію неприємну, трагічну, в якій ви можете опинитися, якщо вони і далі будуть дотримуватися цього. Ну, якщо там це люди, скажімо так, на один-два кроки віддаленіше, там уже на таку драматизацію йти не потрібно, і радше вести мову про те, що це може для вас і для них означати. Але в кожному разі, для того, щоб людину, для якої ви важите у чомусь переконати, включайте себе у цю розмову, у, у ці наслідки. Не просто тобі буде погано, якщо, ну, скажімо так, а вулицю як треба переходити, якщо не зебра, а світлофор? Побачив зелене світло і йди, але все одно озирайся. От, і, не, і ти навчаєш когось молодшого або когось, хто звідкись приїхав, як переходити вулицю. Не треба казати тільки, що і тебе зіб'є машина, якщо ти підеш на червоне світло. А треба казати, і куди я тебе потім повезу, якщо тебе зіб'є машина, та, і так далі, і так далі.
У мене є питання: якщо кожна людина є експертом або експерткою, то як тоді відрізнити хибного експерта від професіонала?
Ну, по-перше, зразу поставити собі запитання, а, у вас є здоровий глузд, у вас є досвід, у вас є певні знання. І ви можете дати оцінку приблизно, звичайно, але одразу тому, наскільки ця людина припустимо знайома з тим чи іншим питанням. І ви собі думаєте, що я знаю про цю людину, де я її там уже чула, бачила і так далі. А слухаєте дуже уважно, наскільки, скажімо, просто, а наскільки складно ця людина висловлюється у відповідь на запитання. І якщо вона починає казати, як колись казав мій викладач в університеті, забігаючи наперед, хочу трохи повернутися назад. Або вона каже, відповісти на це запитання можна лише давши огляд того, що передувало ситуації, в якій ми зараз перебуваємо.
Вау.
Оце затуляйте вуха, перемикайтесь кудись там і так далі. Тому що, е, що це показує? Людині потрібний додатковий час, щоб Щось вам говорячи, ну або публіці, підготувати відповідь. Людина за великою-великою кількістю слів приховує, що відповіді може і не бути. От. А потім, послухавши, дізнавшися, і ну, зараз це можна робити навіть поки ви слухаєте, але обов'язково подивитися на, так би мовити, послужний список. Освіта, досвід роботи, з якими засобами масової комунікації ця людина мала і має справу, і робити висновок. От. І ще все ж таки, от ваш здоровий глузд і уявлення про життя і про становище, вони є великою, великим мірилом. І я раджу, ви можете помилятися, я можу помилятися, але порівняти і співставити це все з власними відчуттями, це теж потрібно.
Вань.
Вань?
Вау.
Так, нам потрібен security.
Ні, я в клуб не піду.
Вань, ти їдеш з нами.
Ну, поїхали.
Ти сьогодні не прийшла, і довго думаю, чому. Написав і подзвонив, не знаю, чи ти спиш, може, ти кого знайшла.
Ваня!
Я хочу чути голос
Вань!
Ау.
твій,
Де той чувак?
Зараз.
дізнатись, як ти зараз там. Ти зникла без причин, і розвіялась мов дим, я тримаюсь якось сам.
Он він!
І тільки світло не згасає твого самотнього вікна.
Удачі!
Я під вікном твоїм залишусь,
Щось замовити потрібно.
Думаю, так.
І що?
Давай колу.
Дві коли, будь ласка.
Дві коли, добре. Будь ласка, ваша кола.
Дякую.
Картка чи готівка?
Запиши на мене.
Добре.
Дякую.
Дякую, не треба. Картою.
Дівчата! Тримайте, це вам для настрою.
Дякую.
Перепрошую. Це ж ти Динамо неділя.
Хочете селфі? Давай! Да!
Все найкраще.
Ну що, натренділи?
Не встигли. Але він прикольний такий.
Я взагалі не впевнена.
Щиро вірю.
Блін, але він фотку не скинув.
Йдемо звідси. Фігня.
Пішли.
О, він же фотку з нами запостив. Шкода, тільки не тегнув нас.
І слава Богу.
Він все ж таки класний.
Що, пам'ятаєте вчорашній красунь? Вони щойно пішли. Така нічка була. Уф.
От козел, дивіться.
Що, пам'ятаєте вчорашній красунь? Вони щойно пішли. Така нічка була. Уф.
Ти досі хочеш, щоб він тебе тегнув?
Дівчата, та що це за хрінь в сторіс у Динамо?
Та ні, все було не так.
А як було?
Ми хотіли познайомитись з твоїм кумиром взагалі-то.
А він все вигадав. Вань, скажи йому.
І ти там був?
Так. Я стояв зовсім поруч. Він просто сфоткався з ними і звалив, коли його хтось покликав. А потім отаке викидує.
Просто твій кумир – тупе брехло.
Це ти, брехло!
Зовсім дурний.
Кумири – це, можливо, певний, певний етап. Ви знаєте, я б, я б почав би з закону, закону імпринтингу. Класичний приклад, Конрад Лоренц був такий психолог, який, всі знають цей приклад, коли качечки, каченята народжуються, і перше, що вони з народження побачать, це хвіст своєї мами. І імпринтинг, впечатування, вдруковування. Вдруковування оцього образу. Перше, що ти побачив, або ще ефект первинності в соціальній психології є. Те, що ти побачив перше, ти на нього западаєш, воно є основним предметом, який виник в твоїй психіці, і ти потім на нього орієнтуєшся. Звісно, кумир – це не те, що перший, не тільки мати і батько. Ефект імпринтингу є. Той, хто перший вразив тебе, можливо, десь по телебаченню, на концерті, або в книжці, в житті, вразив. Той, хто перший і найсильніше відповів твоїм потребам, в тому числі і духовним, психологічним, і психологічним, і духовним потребам. Крім того, він орієнтир, до якого ти хочеш прагнути. Людині мають бути орієнтири. Мало хто такий самореалізований, самоактуалізований, який сам будує своє життя, ні на кого не орієнтуючись. Кумир – це певний орієнтир. Кумир – орієнтир. А ми потребуємо маячків у житті.
Всім привіт.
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 Ну що, ідемо на турнічки?
О, наш Макс повернувся.
Ай, жучара!
А Богдана не рада мене бачити.
Просто Богдана тупе брехло.
Та годі вже ображатись, надулася сидить.
Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник. Діла і так не камільфо, а тут нова засада. Але якщо ти б'єшся з гадами, не будь гадом. Виходиш із Фейсбука, спускай воду. І пам'ятай, що крізь брудне вікно погана погода. То сонце заяскраво світить, то дощ шпарить, то запарюють запари, то харі харять. Шарю може це і злити. Як би там не було, трохи ширше брови і м'якше скули. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам.